Цей день в історії УПА 10 квітня. 1944 рік. Біля сіл Жильна і Берестовець на Волині протягом всього дня тривав бій бригади імені Хмельницького УПА-Північ із бригадою НКВД. Знищені понад 200 окупантів. Загинули командир куреня «Острий», командир сотні «Вихор» і 27 воїнів УПА. 1945 рік. Сотня «Тигри» УПА-Захід підірвала мости і знищила телефонний зв'язок у двох селах Сокальського району на Львівщині. В бою з загоном НКВД біля села Носівці на Тернопільщині загинули оточені в хаті п'ятеро повстанців. Двоє з них зазнали смертельних поранень у перестрільці, троє застрелились останніми патронами. У сутичці з загоном НКВД у Миколаївському районі на Дрогобичині загинули районний провідник ОУН Микола Підцерковний і ще один підпільник. 1946 рік. У засідці на шляху Космач, Яблунів на Станіславщині повстанці знищили капітана і старшого лейтенанта МВД. Під час зіткнення з загоном МВД у селі Середкевичі на Львівщині загинули четверо повстанців, у тому числі надрайонний провідник ОУН Вій. В одному з приміських сіл Львова підпільники знищили голову сільської земельної комісії та бійця винищувального батальйону. 1947 рік. У селі Товарське на Тернопільщині двоє повстанців кілька годин вели бій з опергрупою МВД. Знищені капітан і двоє окупантів, важко поранений командир групи. Обидва повстанці змогли прорватися в ліси. У сутичках із загонами МВД у селах Букова, Городовичі та Підзвіринець на Дрогобичині загинули п'ятеро підпільників. Під час нападу на дільницю винищувального батальйону в селі Мар'янка на Тернопільщині повстанці здобули 13 гвинтівок. 1948 рік. У хуторі Березина на Рівненщині підпільники у перестрільці з загоном МВД поранили двох окупантів і без втрат відійшли. 1949 рік. Під час зіткнень із загонами МВД у селах Грабовець і Підністряни на Дрогобичині загинули двоє повстанців. У селі Хитрейки на Львівщині повстанці знищили голову сільради. 1950 рік. У сутичці з опергрупою МВД у селі Нанове на Дрогобичині загинули районний провідник ОУН Мирон і охоронець. 1951 рік. Загін МГБ наскочив на трьох повстанців у селі Зозулинці на Тернопільщині. Двоє загинули в перестрільці, третій зазнав поранення, але зміг прорватися. 1955 рік. У селі Могильниця на Тернопільщині підпільники спалили хату голови колгоспу.